Я дуже не хотіла цього робити, але Вероніка мене попросила.
Сьогодні
Сьогодні вона буде вперше кататись на дитячих атракціонах. Це парк, який знаходиться в місті Житомир. І щоб ви розуміли, що я маленькою каталась на цих атракціонах. З того часу вони геть не змінились.
з
Парк був повністю пустим, бо сьогодні понеділок. Тому ми взяли квиточки і пішли кататися. Для Вероніки, до речі, атракціони безкоштовні.
ся
Я оплачувала тільки собі дорослі квитки.
я ки
Спочатку ми пішли на ось цю карусель. На ній я сто відсотків каталась в дитинстві, тому що в мене залишилось багато фотографій з неї, і взагалі це була моя улюблена карусель.
тві
З тих пір пройшло двадцять чотири роки, і зараз на ній катається Вероніка.
сель
До речі, навіть не дивлячись на те, що немає дітей в парку, якщо ви купляєте білет та йдете кататись на карусель, вас все одно пустять.
ка яку тять
Вероніці сподобалось, ідемо на наступну. Шкода, що цим парком ніхто не займається. І він дійсно виглядає як тридцять років тому. Таке відчуття, що сьогодні парк під нашим керівництвом. Бо реально ми катались тільки одні з Веронікою.
твом
Друга карусель їй також дуже сподобалась, вона була дуже уважна. Тут я ще не підозрювала, що ми будемо кататись на цій каруселі двічі, бо їй так сподобалось, що йти додому вона не збиралась.
на а
Цю карусель, чесно кажучи, я не пам'ятаю.
мож
Можливо, в дитинстві я на ній і каталась. Але, чесно кажучи, мені не дуже сподобалась, бо вона була якась жорстка. А ось ці лебеді, це, до речі, якась нова карусель.
а
Ну як нова, принаймні в моєму дитинстві я її точно не пам'ятаю, що вона була.
ней
І виглядає вона більш сучасно.
і
Але мені вона найбільше всього сподобалась і Вероніці теж. Тому тепер ми будемо періодично ходити та кататись на цих каруселях.